І всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт знову. Коротше, в мене є план. Я буду будувати велику статую Джона около цієї кладбища. Коротше, я візьму мою лопатку. І давай оце все іди звідси. Привіт, Макс. Окей. Все це нам не потрібно. Все це. Окей. Я планую зробити велику статую. Коротше, Джона. Окей, починаємо. Окей, тобто я просто та. Я планую грати в Майнкрафт на моєму каналі. Я планую, що як робити цей. Грати в Майнкрафт, типа. Окей. Зараз. Окей. Окей. Зрозуміло. Окей, мені треба щось зробити дуже швидко. Окей. Давай зробимо Джона. Він стоїть, типу, от так. Окей. Окей. Велика статуя Джона. Саме велика статуя. Окей. Так. Це мій план. І на що я це роблю? Бо чого би і ні. Це, що я вам скажу. Бо чого би і ні. Окей, я записую так. Так. Окей. І мені. Ой, я вже. І мені, типа, пофігу, що я не буду мати ніякого. Ну, ви зрозуміли, в мене є так багато цей камня, що в мене не буде ніяких проблем. Я можу піти і йти за новим камнем завжди. Це не дуже складно. Так що.
Окей. Ти боже мій. Окей. Давай продовжимо будування. Окей. Я думаю, що я знаю, як мені зробити це. Окей, давай тут почнемо цей будувати. Ну, знаєте. Так. Окей. Окей. О, це навіть краще, бо, типа, воно має бути одною штукою, так що там. Окей, я вже потратив багато камня, але не дуже важно. Це саме головне, це зробити статую Джона. Що не буде так погано. О! О. Окей. Окей. Це вам не дуже потрібно. І щоб ніякі моби не спавнили на Джоні, я це отак зроблю. Нормально. Окей, де мені оце взяти? Окей. Давай. У мене тільки ще 4 камня. Все. Це, що я тільки що зробив. Вона не виглядає так погано. Окей. Мені, напевно, буде потрібно більше камня. Так. Ну, мені пофіг, я граю в цю гру, бо я хочу, щоб мені було, ой, типа, як смішно і штуки. Оп, оп. А! О, ні. Стоп! Він нікого не вбив. Він нікого не вбив. Чи він? Окей. Окей. Дивимося, дивимося, дивимося. Чи хтось здох?
Ти тут, Макс? Де ти? Ти маєш тут бути десь. Ти не помер. Ні. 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 О, ні. Ні! Я заплачу! Ні! Ні! А. Це сама погана штука, яка була зроблена на цій планеті. А. Ні. А, ні! О, ні. Це погано, це погано, це погано. Я здох. Ні, мій щит! Ні. Дай мені тебе уничтожити. Ти не зможеш. Це мій камінь. Це завжди був мій камінь. І це буде мій камінь. А! За камінь! За камінь! За камінь! Окей. Так. Це було дуже погано. Окей, нічого ще нема. Окей. Я думаю, що будувати зараз це погана ідея. Окей, давай спати піду. О, боже мій. Окей. Нічого поганого не сталося, я нічого не загубив. Ой. Я нічого не загубив. Все. О, вау. Окей. Де цей? Я не знаю, просто буду мати по приколу. Окей. Де мій камінь? Де мій камінь? Я загубив 6 камня. Де мої 6 камня? Не говоріть мені, що я їх загубив. Окей, я їх, напевно, загубив. Окей. А, ні, я їх просто поставив. Окей, Джон. Ти пам'ятаєш це. Це за тебе, Джон. Окей. Окей. О, ні. Ні, ні. Ні. Ні.
Все норм. О, ні, в мене півтора. Ні, не півтора. Окей. Окей. Мінус один кріпер. Окей. Вони не вбили Макса. Ні. Вони вбили Макса. Вони не вбили чувака. Ні. Ні. Вони вбили його. У, ти норм. Ти норм? Окей. Він говорить нормально. Я не знаю, як не один зомбі он не з'їв. Но скоро я буду один. Я не хочу бути один. О. Стоп. Я пішов, щоб взяти камінь і їду. Мені потрібна їда, боже мій. Окей. У мене її немає. Я можу померти, якщо я це зроблю, но. Ауч. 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 Окей, ну мені просто холодно було, це не дуже важно. Де мій камінь? Окей. Щоб ти знав, Джон, це через тебе мені прийшлось. Стоп. Макс. Окей. Вибач, Макс. Ти крутий був. Я не загубив мої таблички. Чи я? Я не загубив мої таблички. Я не загубив їх. Окей. Де мої таблички? Отут. Легенда.
Окей, де ще один? Окей. Це найкраще, що я маю, Макс. Окей, надію, що чувак не помре. Окей. Або може Макс кудись пішов, я не знаю. Він, напевно, помер. Дай я провірю шахту. Чи є. Окей. Тут все не важно. Це просто NPC, вони не реальні люди. Чого я говорю, ніби вони реальні люди? Окей. Давай йдемо назад до будування. Окей. О. Це не виглядає так погано. Так. Не виглядає нормально. Окей. Окей. Давай будуємо. Окей, мені потрібен ще один камінь. Мені потрібен ще один камінь. Окей, дякую. Дякую за камінь. Окей.
Я піду і їду візьму. Коротше. Це тільки непогано. Тільки 15 хвилин вже записував. Зараз я піду. Окей, я може візьму їду після того, як я закінчу запись. Так. Давайте назад підемо в дім. І пока, дорогі друзі, з вами був Ілля Семенюк Русланович. І не на камері я піду і візьму їду. Пока.